Добрий ранок, вільна незалежна Україна. Ну що, друзі, багато ми піднімали питання потрава бджіл, як боротися з фермерами. Ну, на прикладі однієї справи вам розкажу. Можна боротися, якщо за це беруться спеціалісти, все виходить. Ну що, друзі, поїхали. Пасічник з Полтавської області виграв суд та отримав компенсацію за загибель. 60 сімей тоді в нього постраждало від потрави. Суд призначив компенсацію в розмірі півмільйона гривень. Ну, якщо точніше, то 468, почти 469 тисяч. Отак буває, друзі. Суд виніс постанову щодо аграріїв. Вони порушили закон України про бджільництво та правила застосування пестицидів, що привело до масової потрави бджіл. Так що потрібно боротися. Потрібно боротися, друзі. З агропідприємства стягнута шкода. Головний агроном сільгосппідприємства цього відповідача притягнутий до адміністративної відповідальності. У червні 2022 року відповідач ПСП «Дружба» застосував на посівах на своїх гороху, ну як це відбувається, горох, соя, на посівах гороху, в тому числі на полі, що знаходиться на відстані близько 2 км від пасіки позивача, пестициди, що призвело до загибелі бджіл. Що він використовував, ну це ви ознайомитесь в описі, я вам все скину. Бджоляр 13.06.22 виявив на пасіці масовий падіж бджіл та звернувся у письмовій заяві з письмовою заявою до Чутівської селищної ради з проханням обстежити пасіку та зафіксувати факт отруєння бджіл, а також встановити винних осіб та розмір заподіяної йому шкоди. За результатами роботи комісії складено акт, який установлено масову загибель бджіл.
Збитки яких зазнав бджоляр, зафіксовані в акті та становлять 85 кг робочих бджіл, 136 кг меду та 23,8 кг воску, які сукупно становлять 1045 в умовних медових одиницях, що дорівнює вартості 1 кг меду. Відповідно, загальна матеріальна сума реального збитку складає 193 тисячі 417 гривень. 1045 умножить на 185 станом на червень 2022 вартість 1 кг меду в Полтавській області, а також 275 тисяч 525 гривень, спричинених через неотримання бджолопродукції 551 тисяча 50 гривень. 100 умножить на 50. Рішення виніс Полтавський апеляційний суд. Справа номер 550 709 22. Докази зібрано власником пасіки, позивачем, на підставі наказу Мінагрополітики 338 від 19.02.21 року. Скептичні та безпідставні твердження окремих некомпетентних осіб у недієвості цього наказу спростовані. Я казав, що накази дуже чудові, мені подобаються. Закони і наказ 338 діють і захищають пасічників. Запам'ятайте це, друзі. Ну а коли за такі справи беруться професіонали, всі ви знаєте, у нас на стрімі колись був Сергій Гриньов, віце-президент Спілки пасічників України, він же юрист, адвокат, наразі заступник командира роти, старший лейтенант на Східному фронті. Завдяки йому ця справа дійшла такого висновку. Суд вирішив бути на стороні пасічника. І фермер виплатить півмільйона гривень нашому пасічнику з Полтавщини. Чудова новина? Я думаю, чудова. Телефони Сергія Гриньова можу залишити в описі. В кого будуть потрави, звертайтеся. Чоловік професіонал свого діла, допомагає всім пасічникам України. Так що закони діють, все буде Україна. До зустрічі, друзі!